Настя пересіла на велосипед 3 роки тому. Щоденно їздить на роботу та на тренування. До офісу на Науковій із княгині Ольги доїжджає за 10-15 хвилин.
Це набагато зручніше, ніж стояти в корках. Ну і плюс це гарна ранкова зарядка, це хороший початок дня, фізична активність, і мені дуже подобається насолоджуватися свіжим повітрям зранку.
Традиційно учасники акції «Велосипедом на роботу» зустрічаються на площі Ринок біля Нептуна попити каву та поспілкуватися з колегами. Також на акцію прийшов Михайло. Хлопець, окрім щоденного доїзду велосипедом на роботу, на вихідних виїжджає за місто і мандрує локаціями області.
Ну, буває, на вихідних я собі кудись поїду, там в Жовкву, наприклад, там в Крехів, десь кудись ще на Розточчя, там, де гарна природа, гарна дорога, от, в лісі, в Брюховицькому, наприклад.
Наймолодшій учасниці акції 1,5 року. Вперше її посадили на велосипед в 11 місяців. Батьки розповідають, що так готують малечу до подорожі велосипедом.
Вона так руки піднімає, кричить: "Ура!" Вікуся, як ти ура? Ну, вона може зараз не, <laughs> вона зараз трохи не.
І цікаво світ пізнавати на швидкості з такої позиції велосипедиста.
Пригощає кавою співорганізатор акції Назар розповідає, що порівняно із іншими містами України Львів значно доступніший для велосипедистів, та є певні недоліки.
Нам є багато куди рухатися, і в першу чергу це інфраструктура для велосипедів, і наступна черга – це дотримання правил дорожнього руху в містах моторизованим транспортом. І чого у нас не роблять, це вулиці з сповільненим рухом до 30 км за годину. Це так працює в Європі, в місцях, де не можна зробити інфраструктуру, роблять, просто сповільнюють рух. І там себе почувають велосипедисти набагато впевненіше і безпечніше.
Такі акції відбуваються щосезону вже п'ятий рік поспіль. Іван Кадусько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.